Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, куртка, осінь, зима. Подивимося, що попадається в мішку. А також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Класна чоловіча та, е, вітровка, ще чоловіча куртка, е, стьогана. Так, класична жіноча куртка, розмір ел ікс ель. Всім приємного перегляду. Вау, яхт. Класна куртка, чоловіча, е, крутим покриттям, канда, розмір ел ікс ель. Вау. Ще чоловіча е, класна парка, розмір три ікс ель на замку з підкладом, з капюшоном, Вінтерспорт, водовідталкуюче. Так, ще класна Дівідео, парка жіноча на цигейки. Так, куртка жіноча з капюшоном в стилі мілітарі. Стьогана куртка, це е, водичкою споко-, спокійно відмиється. Класна вітровка, термо з підкладом флісовим, жіноча, з капюшоном. Чоловіча крута фірма Camel Active, вау! От, чоловіча, розмір десь L з капюшоном. Взагалі, мені цей мішок подобається вже з самого початку. Так, е, горнолижна, гірськолижна куртка з капюшоном. Так, це жіноча на флісі. Продовжуємо перегляд. Стьогана класична куртка, жіноча, ще жіноча, вітрівка. Так, жіноча парка з капюшоном, сорок четвертий розмір. Так, класна вітровка, класний стан, чоловіча з капюшоном. Парка, гарний розмір, жіноча. Розмір ікс ель десь орієнтовно. Стьогана куртка, чоловіча, розмір L. Пуховик такий легенький, як модно. Вау, ще стьогана куртка, крута, жіноча. Ну, взагалі мені на флісі, Сесіль, куртка ікс ель. Ммм, класна куртка. Термо. Вау, класна куртка, теж жіноча.
З капюшоном. Так, куртка. Жіноча, розмір ікс ель. Стьогана куртка. Крута, взагалі чоловіча. шістдесят четвертий розмір, це десь три-чотири ікс ель. Крутяк. Вау, ще стьогана куртка, розмір L. Ну, взагалі, цей мішок, звісно, вогнище. Класична чоловіча куртка з підкладом флісовим, розмір два ікс ель. Так, куртка. Ще куртка. Так, флісова куртка A D K. Стьогана. Ще стьогана. Жіноча. шістнадцятий англійський розмір. ікс ель з капюшоном. Вітрівка легенька. Так. Жіноче. Куртка пальто. Подовжена за коліна. двадцять другий англійський розмір, це десь ікс ель. Кларк, класна, чоловіча, розмір L. Clockhouse, чоловіча з капюшоном. Перший раз маленький розмір S попався. Так, бомбер чоловічий. Так, куртка. Так. Далі дивимося. Так, жіноча. Так, парка. З капюшоном, це куртка з капюшоном, сорок другий розмір, жіноча. Так, жіноча на цигейці. Воу, Abercrombie and Fitch, розмір L, чоловіча. Зверху покриття софтшел. Тут у нас флісовий нальот. Е, значить, з капюшоном, крута куртка чоловіча. Вау, класна куртка. Класична, стьогана, в виді пальта, дуже модна. Жіноча. Jack and Jones, чоловіча, з капюшоном. Стан супер.
Ще жіноча, можливо, чоловіча, унісекс. Розмір три ікс ель. З капюшоном тепла жіноча, стьогана. Так. Бачите, розпаковка без купюр, як приїхало, так і показуємо. Стьоганий бомбер, чоловічий, крутий, жіночий, резорт, вау, класний. Так, так. Стан речей вообще суперовий. Так. Стьогана куртка. Клокхаус. Стьогана. Ну, мішок взагалі супер. Нож спорт. Стьогана. Так, класна, штучна. О, крутий бомбер з капюшоном на флісовій підкладці, чоловічий. От, крута взагалі куртка, суперова. Розібрали повністю мішок. Можна замовляти цей мішок. Всім всього найкращого.